Казка Василя Сухомлинського «Гаряча квітка». Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику червону квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала:
Мамо, червона троянда зацвіла.
Мама прийшла подивитися на червону квітку й усміхнулась, потім глянула на небо і занепокоїлась. Із півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер, хмара заступила сонце, стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивилися в вікно. Мов білі метелики закружляли сніжинки, все довкола побіліло. Згодом вітер ущух, сніжинки вже спадали м'яко, тихо, а потім геть перестали. Мама з Олею вийшли в сад. На зеленому листі були снігові шапки, землю покривав білий килим, тільки троянда червоніла, мов велика жарина, на ній блищали крапельки роси. Вона гаряча, їй не страшно, промовила Оля.